Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, на мою думку, твердо сказано, ексклюзив. Аргументую в кожному відео стан кожного автомобіля і чого я так називаю. До вашої уваги народніший Volkswagen TOURAN 1.6 MPI BSE 75 кВт 102 коней, в максимальній комплектації United. Плюс додатково в даному автомобілі встановлено заводське Webasto. Я все детально розкажу і покажу в даному відео. Я таке зустрічаю вперше. Автомобіль побив у нас всі рекорди по підготовці. Тобто її абсолютно не було. Цей автомобіль приїхав, ми його поприбирали, помили, і він готовий. Ніяких технічної перевірки, втручання, ремонтів, кондиціонера, заправок і так далі автомобіль не потребував від слова абсолютно. Ми купили його в перших власників в салоні, в сім'ї. Зараз ви це все побачите, я все детально вам розкажу. І автомобіль вони берегли в такому стані, в якому ви зараз бачите на відео. Це велика рідкість, щоб автомобіль після доставки в Україну не потребував хоч якоїсь мінімальної підготовки. Багата, приємна сім'я, мала декілька автомобілів в сім'ї. Тут користувалась більше дружина. Хелен і Флоріан – імена їхніх дітей. При потребі я цю наклейку можу зняти, але це підтвердження, що автомобіль домашній, сімейний. Подивіться на стан кузова. Він просто вражаючий в оригінальному стані. На 16 легкосплавних дисках оригінальних Volkswagen. Дивіться на стан резини. 90% залишок. Комплектація United. Пороги просто нові. Без корозії TOURAN в оригінальному стані, ще й такій класній комплектації, ще в такому шикарному кольорі. Я вважаю, що білий колір Тюрану прям дуже сильно личить. За всю мою історію роботи це другий білий TOURAN, який ми пригнали. Перший продався дуже швидко. Думаю, цей так само швидко продасться. Подивіться на стан бампера. Ні висічень, ніяких зауважень немає по кузову. Автомобіль використовувався виключно в міському ритмі, міському режимі. Лінзована оптика. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Зараз все детально покажу сьогодні на даному відео. Пороги ціленькі, наклейки всі присутні. Прям вражаюче чисте домашнє авто. Даний колір легко доглядати, рейлінги. Мене особисто цей автомобіль дуже вразив, і я вважаю, це одна із самих правильних рішень придбати за це авто. Я дуже дорого віддав за нього в Німеччині, відповідно, дешево це авто в Україні коштувати не може. Якісне авто коштує дорого в будь-якій країні. Всі розуміють, що такий стан знайти важко. Автомобіль у нас на парктроніки, на зйомному оригінальному фаркопі. Фаркоп даному автомобілю, кому потрібно, присутній, зйомний, оригінальний. Пройдемося разом з вами толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Ну, тут і так видно, всі наклейки присутні. Будь-які перевірки. Гарне домашнє авто.
Чим більше я його знімаю, тим більше воно мені подобається. І тим більше я розумію, що автомобіль росте в ціні. І так, лакофарбове покриття дуже збережене. Автомобіль безаварійний. Разом з вами було детально оглянуто Volkswagen TOURAN 1.6 MPI. Кузов прям вражаючий стан. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет, карти як нові, нічого не підклеєно, кнопки не затерті, пластик збережений, повний електропакет з автоскладанням дзеркал. Дивіться, ніяких пошкоджень немає, чистий 9 рік, пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, дублююча табличка. Кермо не фарбоване, в оригінальному стані, не перешите, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, 209 тисяч пробігу, підігріви сидінь, клімат-контроль, MP3 читає, вебаста заводська, автозатемнення дзеркала, потолок чистенький, сидіння без зауважень. Класне авто, таких немає на ринку, дешево воно коштувати не може. Для всіх, що шукає подешевше, шукайте з нюансами. Столики для задніх пасажирів, навіть пластик весь збережений, нічого не виломано, салон повний трансформер. Подивіться на стан автомобіля. Рестайлінгова оптика, рестайлінгові бокові зеркала, амортизатори справні, полочка присутня, полочка справна, чистенький салон. От, хотілося побільше таких автомобілів знаходити і купляти. Тут все абсолютно по автомобілю присутнє, з заводу, насос, ключі, фаркоп, сйомники, переходнички, кріплення, тросик, просто абсолютно все. Автомобілі п'ятимісні полюбляють в Україні найбільше, тому що легко ставиться газ. Дивіться, люди навіть наклеїли захисну плівку, видно, що вона тут дуже давно. Наскільки розумне відношення до автомобіля. Салон дуже чистенький. Хороше авто видно здалека. Фіксатори всі справні, карти всі ціленькі, пошкоджень, царапін, м'ятин як по салону, так і по кузову немає. Тут, дивіться, пачка техоглядів, всяких текра, бріф і так далі. 0 власник, 0 переоформлень, 1 власник з салону. Матіас Рольф Ото Крістіан. Сервісна книга з відмітками про обслуговування. Останній запис був у 2019 році, було 152 тисячі кілометрів, 141 тисяча кілометрів у 2019 році було.
Документи дублюючі, два ключі, навігація, хоч і чорно-біла. Всі заглушечки заводські присутні, охолодження бардачка, книжки, інструкції, все по автомобілю присутнє. Пильничок оригінальний, кермо не фарбоване, нагадаю. Пройоми всі в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Вражаючий стан авто. Перевірка стану роботи двигуна. Помилок ніяких немає на панельній приладів. Клімат у нас справний, включається, грузиться, холодить. Класна RNS 300 магнітола. Підігріви сидінь, автозатемнення, мультикермо. Подивіться на стан керма. Рідне, оригінальне, нефарбоване кермо в заводському окрасі. Чік, тіназис. Автоскладання дзеркал. Я не вірю, що я в Тюрані сижу. Подивіться, натяку навіть на корозію немає. Підкапотний простір, нічого не крутилося, не знімалося. Ущільнювачі всі на місці. Мотор працює тихо, рівно. Антифріз G12, чистенький, потьоків масла немає. Не димить, не троїть, не сапунить. Ваш улюблений 1.6 MPI BSE, на який дуже легко ставиться газ. Обезшумка капота присутня, корозії немає. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який мене особисто дуже вразив по стану, по комплектації і по чистоті своїй, як ми придбали в Німеччині його сім'ї. Не битий, не фарбований автомобіль на гарній літній гумі, без корозії від слова абсолютно, на жирній комплектації United. Додатково встановлено заводське Webasto Volkswagen з відміткою. Подивіться, я коли побачив перший раз брілок, навіть не до кінця зрозумів спочатку, потім був вражений, коли побачив кнопку, бачите, коли побачив заводську кнопку виведення Webasto на панель приладів, так як це бензиновий двигун, але це дуже круто, я вважаю. Стан автомобіля, надіюсь, на відео вам передається. Парктроніки, дуже зручне авто на всі випадки життя, практичне, ліквідне. Тюран – це автомобіль, називається правильна інвестиція. Вони дуже впевнено, легко продаються, і в такому стані їх мало, і всі хочуть знайти якийсь особливий, наприклад, як цей, в гарному кольорі, в максимальнішій комплектації для 1.6 MPI мотору і в такому достойному стані. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Я знаю, що це авто буде користуватися шаленим попитом по дзвінкам і по бажанням придбати.
Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Збережене домашнє авто. Якщо вам сподобався даний автомобіль чи даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке так довго шукали. Ми стараємося привозити максимально існуючі цікаві збережені варіанти з Європи, повністю технічно їх перевіряємо і виставляємо вам на продаж. Місто Вінниця, Василенка, 21, навпроти податкової. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Я впевнений, що в такому стані, в такій комплектації в Україні їх одиниці. До зустрічі з новими оглядами. І пам'ятайте, ви не купляєте автомобіль, ви купляєте впевненість від нас в завтрашньому дню, що ви купили якісне авто, яке вартує своїх коштів, яке перевірене технічно і не підведе вас. До зустрічі!